Добрий ранок, шановне товариство. 14 грудня 2024 року. Морозець місцями до 10, у нас мінус 8 було. Загалом мінус 6. Трошечки є сніжок, який прикрив наш виноградник. Ось в такому стані основний виноградник. Але не весь. Справа в тому, що ще й в мене і не прикритий, не вспів. Ну, я думаю, що погода дасть до нового року його сховати. Якось так. Пройде закалку морозцем. Там далі в мене ще два ряди технічного, але я його й не вкриваю. Ось така у нас зимова погода. Трішки сніжком вкрило. Дуже гарно, але вітерець вже звіявся. А так зимує наша полуничка. Пішли дощі, земля була волога і прикрило сніжком. Якраз морозець, щоб не вимерзало, не випаровувало вологу. Всього вам найкращого, найшвидшої перемоги і міцного здоров'я. До побачення!